Я просто одне хочу сказати важливе, що коли ви починаєте працювати, дайте знати клієнту, коли ви почнете працювати, коли приблизно ви закінчите, і також прогрес. Наприклад, якщо проект там триватиме два тижні або місяць, скажіть, я приблизно планую почати там через два дні, і десь через чотири дні скажіть, я там зробив десять відсотків, двадцять відсотків, тридцять відсотків. Підтримуйте оцей зв'язок з клієнтом, щоб він знав, що робиться, і також не пишіть великі есеї, <laughs> великі твори, відповіді, а просто скажи там «Привіт, Коля» чи «Привіт, Оля», і я зараз працюю над цим проектом і зробив вже десять відсотків. Планую десь через три тижні закінчити цей проект. Тобто ні, нічого складного в цьому немає, і, але це допоможе клієнту відчувати більш комфортабельніше з вами, і він буде більше, чи вона буде більше задоволений вашим сервісом, так як ви, ви будете виглядати як професіонал, бо тільки професіонали це роблять. Багато людей просто їх наймають, і вони там можуть місяць нічого не робити, або, можливо, і все зробити, але нічого не говорити клієнту, і це, це просто, ну, це, це, це погано впливає на вашу репутацію. Я можу вам показати один з прикладів. Мене найняли в понеділок, сьогодні середа. Я зараз покажу приклад, що я написав клієнту, щоб ви зрозуміли, як воно працює. My Jobs, Active Milestone. Це оце мене найняли May двадцять другого. Так. Message and Files. Як ви бачите, я просто написав, я планую або сьогодні, або, якщо чесно, десь до кінця тижня почати цей проект, але я дав знати клієнту, які слідуючі кроки. Ми, ми напишемо тексти для ваших імейлів, потім ми подамо, ми подамо їх, і ви маєте провірити. Після того, як ви скажете, що все добре, ми створимо дизайни цих імейлів, потім, і після того, як ти, ви апруваєте, якщо ви скажете, що все добре, ми тоді вже актив, все, всю систему збудуємо і активу, активуємо систему. Тобто, бачите, я пробігся по п'яти кроках, як, ми, як це воно буде виглядати. Вам не потрібно так робити все детально, хочете детально, хочете не детально, можете сказати просто, я планую почати роботу десь завтра, післязавтра, сьогодні, зранку, і це буде готове там до суботи, субота, неділя буде готова. Просто дати знати клієнту. Це, повірте, це, це, <laughs> це вам допоможе вашій репутації, в кінці кінців вам клієнт дасть, дасть хороший відгук.